Після смерті Карпа Півтора Кожуха у кримських степах козаки обрали собі за гетьмана Максима Гулака, котрий командував артилерію у війську покійного гетьмана. Він одразу ж розпочав бойові дії на Черкащині, розбиваючи дрібні загони поляків. Та коли біля річки Тасмин проти нього виступили значні польські сили, гетьман, втративши чимало людей та артилерію, був змушений відступити до кордонів з Кримським ханством. Поляки, в свою чергу, намагалися й тут його добити, але ж зазнали поразки та відступили. Кримські татари зраділи, в свою чергу, такому подарунку долі, оскільки проти них виступили черкеські князі. Об'єднане військо козаків і татар вразом вдарило по північнокавказцям і відтіснило їх у гори. Наступну битву військо провели проти калмиків та волзьких ногайців, котрі рушили війною на Крим. У першій же битві козаки з татарами завдали нищівної поразки непроханим гостям і змусивши їх відступити у приволзькі степи, туди, звідки вони і прийшли. Дізнавшись про надзвичайну мужність та хоробрість козаків, турецький султан запросив степових воїнів-українців до себе на службу. У цей час Османська імперія вела виснажливу війну з персами за панування на Закавказзі та на Анатолійському узбережжі Чорного моря. Обійшовши Азовське море по суходолу, Максим Гулак привів своє військо на Кубань, де з'єднався з військами Джезара Паші. Козаки мужньо билися в горах, хоча і не мали досвіду гірських боїв, а потім добивали ворогів у долинах Закавказзя. Особливою завзятістю козаки відзначилися у битві біля захопленого персами Єревану. Після заключення перемир'я між турками та персами султан щедро заплатив козакам за їхню службу, а гетьману Гулаку, крім всього іншого, передавши оздоблену коштовностями гетьманську булаву. На Україну козаки ж повернулися зі славою непереможних лицарів та ще й багатими. Ще кілька років по тому це дивовижне степове військо то билося з поляками, то допомагало татарам у їхній боротьбі з ворогами. Аж коли славетний гетьман Максим Гулак помер, його військо подалося на Запорізьку Січ. Низовики радо прийняли у своє товариство цих героїв, котрих вже на той час лишилося й небагато. На низу вони трималися обособлено, живучи і воюючи окремими куренями і маючи власних отаманів.